Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітала Оленка. Вона вивчила вірш про кульбабку і хоче вам його розповісти. Послухаємо, послухаємо. Квіточка маленька, виросла жовтенька, а як тільки підросте, нове плаття одягне. Та таке біленьке, та таке легеньке. Тільки вітер прилетить, дуне, плаття й полетить. Виросла наша кульбабка, одягла біле плаття. Давайте намалюємо кульбабку біленьку. Намалюємо. Батьки, приготуйте нам клей, пензлик, деталі до квіточки, листочки і стеблинки, і вату. Прикладаємо детальки до синього аркушу паперу. Тоді приклеюємо всі деталі і робимо платячка біленькі, кульки скочуємо і приклеїмо до стеблинок. І подивіться, яка гарна у нас вийшла робота. Оленці дуже-дуже сподобались такі кульбабки. Ми будемо чекати з Оленкою на ваші роботи. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!